Здається корисним, але руйнує ваш сон. Ви намагалися харчуватися правильно протягом дня. Уникали жирного, смаженого, солодкого. Але ввечері виникає бажання з'їсти щось легке, щось натуральне, просто в один фрукт перед сном. Адже фрукти – це корисно, правда? Насправді – ні. Те, про що мало хто говорить, це те, що деякі фрукти, які здаються корисними та безпечними, можуть серйозно зашкодити організму людини старше шістдесяти років, якщо їх їсти ввечері. Мова йде про безсоння, нічну тривожність, підвищення тиску, дискомфорт у шлунково-кишковому тракті, а також підвищений ризик плутанини, втрати рівноваги та падінь уночі. Найстрашніше те, що ці фрукти, скоріш за все, вже лежать у вас вдома. Їх подають у лікарнях, включають у здорові дієти та рекламують у журналах. Але в тілі літньої людини, з повільнішим метаболізмом і чутливим травленням, ці фрукти перетворюються на мовчазних саботажників сну. Якщо вам не байдуже ваше здоров'я або здоров'я ваших близьких, не ігноруйте цю інформацію. Вона може буквально врятувати життя. Перший фрукт у цьому списку здається цілком безпечним, але роками непомітно підвищує ваш тиск і заважає відновленню організму під час сну. Більше того, багато хто вважає, що він допомагає розслабитись, хоча насправді провокує викид адреналіну та пришвидшує серцебиття вночі. Давайте поговоримо про цей фрукт. Фрукт, який здається легким, але підвищує тиск. Цей фрукт дуже поширений. Його часто подають як легкий десерт. Він зручний, солодкий, має приємну текстуру та є майже в кожному домі. Мова йде про банан. Більшість людей не знають, що вживання бананів у вечірній час у людей віком понад шістдесят років може викликати підвищення артеріального тиску, затримку рідини в організмі та погану якість сну. Банан багатий на триптофан, калій і вуглеводи, здавалося б, чудове поєднання. Але в літньому організмі з повільнішим обміном речовин ці речовини можуть спричинити сплеск інсуліну, що, у свою чергу, активує адреналін і заважає тілу перейти в стан відпочинку. Вам траплялося прокидатися о два-три годині ночі з пришвидшеним серцебиттям або раптовим відчуттям спеки? Можливо, це був не кошмар, а реакція вашого тіла на банан, заїдений у неправильний час. Ще один момент. Банан містить велику кількість фруктози, яка в стані спокою не засвоюється повністю і перевантажує печінку, викликаючи дисбаланс цукру в крові. Можливо, ви подумаєте, а якщо я заїм лише половинку?
Справа не в кількості. Проблема в часі прийому їжі та фізіологічному стані організму. Рекомендація пряма і чітка. Уникайте бананів увечері. Краще вживати їх у першій половині дня, коли тіло активне і здатне засвоїти природні цукри без шкоди. Якщо це вас здивувало, далі буде ще більш неочікуване. Наступний фрукт має репутацію заспокійливого, але насправді може викликати безсоння, здуття та кислотний рефлюкс. Фрукт, який викликає здуття, гази та безсоння. Він зелений, свіжий, має приємний аромат, часто додається до фруктових салатів, смузі або вживається сам по собі як легкий перекус. Мова йде про зелене яблуко. Особливо кислі сорти зелених яблук здаються легкими та дієтичними, але для людей похилого віку ввечері вони можуть спричинити здуття живота, газоутворення, кислотний рефлюкс і порушення сну. Шкірка яблука містить нерозчинну клітковину, яку організм молодої людини легко перетравлює. Але в старшому віці, з уповільненим травленням, ця клітковина починає бродити в шлунку, викликаючи тиск, біль і дискомфорт саме тоді, коли тіло повинно розслаблятися. Крім того, зелене яблуко містить яблучну кислоту, яка дратує слизову шлунка у людей із гастритом або чутливістю шлунково-кишкового тракту, особливо якщо вони приймають ліки. Організм намагається заснути, але травна система перевантажена та збуджена, і все це через фрукт, заїдений у неправильний момент. Яблуко – чудовий вибір у першій половині дня, особливо після обіду. Але ввечері воно може порушити цикл сну та спровокувати проблеми з травленням. Ще один нюанс – багато людей похилого віку мають проблеми з жуванням через протези чи відсутні зуби, тому яблуко надходить у шлунок великими шматками, що тільки погіршує бродіння. Нічне бродіння, поверхневий сон, здуття живота, дискомфорт і втома вранці. Якщо ви прокидаєтесь із важким животом, печією або тиском у грудній клітці, можливо, це не стрес. Це могло бути яблуко. А те, що далі, ще більш шокуюче. Наступний фрукт, насиченого кольору, багатий на антиоксиданти, популярний у дієтах. Але вночі він може викликати прискорене серцебиття, пітливість і болі в суглобах. Четвертий фрукт у списку – яскравий, антиоксидантний і небезпечний уночі. Він соковитий, багряний, багатий на антиоксиданти, прославлений як омолоджувальний, часто входить до детокс-дієти. Але він також є одним із найнебезпечніших фруктів для людей віком понад шістдесят років, якщо вживати його у вечірній або нічний час. Йдеться про темний виноград. Так, виноград має багато корисних властивостей. Але важливий час споживання, кількість і фізіологічний стан організму.
Виноград містить високий рівень фруктози та глюкози, які швидко потрапляють у кров. Це створює ефект цукрового удару, який, замість заспокоєння, збуджує нервову систему. Коли виноград заїдають ввечері, він провокує різкий стрибок рівня цукру в крові, потім викид інсуліну, а за ним – адреналіну. Усе це збільшує частоту серцебиття, порушує глибокий сон і викликає мікропробудження, які часто залишаються непоміченими, але виснажують. Більше того, високий рівень цукру гальмує вироблення мелатоніну, гормону сну. Тобто, заснути буде важче, а відпочинок менш ефективний. Також у винограді містяться таніни, які подразнюють шлунково-кишковий тракт. У людей похилого віку це може викликати гази, здуття, розлади шлунку або діарею, навіть від невеликої порції. А ще, в організмі літньої людини надлишок цукру не спалюється під час сну, а накопичується, спричиняючи запальні процеси в суглобах. Результат: нічна пітливість, біль у стегнах і плечах, ранкова втома, відчуття важкості в тілі, яке здається незрозумілим. Виноград – незаборонений фрукт. Але його не варто вживати після п'ятнадцять нуль нуль, шістнадцять нуль нуль, особливо в похилому віці. А далі – фрукт, який виглядає ще більш невинно. Він майже прозорий, низькокалорійний, часто використовується для схуднення та подається навіть у лікарнях. Але він може спричинити порушення сну, втрату ясності думки та часті походи в туалет уночі. Фрукт, який здається водою, але шкодить кишечнику та пам'яті. Він легкий, освіжаючий, складається майже повністю з води. Його часто додають до фруктових салатів, детокс-напоїв або просто подають як здоровий перекус. Його подають навіть у лікарнях. Мова йде про кавун. На перший погляд, найневинніший фрукт. Але для людей старшого віку, особливо у вечірній час, він може завдати більше шкоди, ніж користі. Кавун на дев'яносто відсотків складається з води. А отже, після вечірнього вживання він різко активізує сечовиділення, особливо в нічний час. У молодому віці це не проблема. Але в літньому, за наявності гіперреактивного сечового міхура, проблем із передміхуровою залозою або прийому сечогінних препаратів, це призводить до частих нічних походів у туалет. Фрагментований сон у старшому віці вкрай небезпечний. Кожне пробудження руйнує глибоку фазу сну, порушує відновлення мозку, гормональний баланс і ясність мислення. Крім того, кавун має високий глікемічний індекс, тобто його цукри швидко всмоктуються в кров, викликаючи різкий стрибок інсуліну. У чутливих людей це може спровокувати реактивну гіпоглікемію вночі зі слабкістю, холодним потом, тремтінням та панікою. І ще одне: через надлишок води кавун розріджує шлункову кислоту, що уповільнює травлення вечері.
Це викликає здуття, дискомфорт, кислотний рефлюкс, навіть у тих, хто зазвичай не має проблем із травленням. Отже, навіть якщо кавун здається легким і здоровим, його потрібно їсти до сімнадцять годин нуль нуль хвилин. Увечері ж він стає ворогом сну, ясності розуму та суглобового здоров'я. А наступний фрукт ще більш несподіваний. Він маленький, кольоровий, часто називається суперфудом і асоціюється з молодістю. Але вночі може викликати запалення в суглобах, біль у м'язах і різкі перепади настрою. Маленький фрукт, який викликає біль і перепади настрою. Він маленький, яскравий, привабливий на вигляд і часто рекламується як суперфуд. Його вживають для покращення пам'яті, зору, кровообігу, зовнішності. Мова йде про ягоди, особливо чорницю, ожину, малину та інші червоні плоди. Так, вони багаті на антиоксиданти та флавоноїди. Але їхній вплив кардинально залежить від часу вживання та стану організму. І вночі, у людей віком шістдесят, вони можуть завдати більше шкоди, ніж користі. Ягоди містять багато органічних кислот і травних ферментів, які вдень покращують травлення. Але ввечері, коли організм прагне до тиші, вони викликають збудження, легке запалення, здуття, дискомфорт і порушення сну. Нерідко після вечірніх ягід на ранок з'являються болі в плечах, суглобах, м'язова слабкість або емоційна нестабільність. Людина прокидається з поганим настроєм без явної причини. Це відбувається тому, що ягоди стимулюють центральну нервову систему. Вони підвищують рівень допаміну та норадреналіну, речовин, які збуджують мозок. У результаті знижується вироблення мелатоніну та серотоніну, що руйнує природний механізм сну. У старшому віці організму важливо не активізуватися, а заспокоюватися. А ягоди, хоч і корисні вдень, ввечері стають подразником, що розгойдує всю внутрішню систему. Їх слід вживати до чотирнадцять нуль нуль – п'ятнадцять нуль нуль. Після цього вони лише заважають організму розслабитися. І нарешті ми дійшли до останнього фрукта в цьому списку. Він м'який, солодкий, вважається дієтичним і заспокійливим. Але вночі він викликає затримку рідини, падіння тиску та розгубленість після пробудження. Останній фрукт у списку – солодкий, м'який і підступно небезпечний. Він ніжний, має м'який смак, вважається легким для шлунку і часто входить до дієти для людей похилого віку. Його подають у лікарнях, будинках престарілих і вдома як безпечний вибір. Мова йде про грушу.
На перший погляд, нічого страшного. І вдень груша дійсно може бути корисною. Але у вечірній час, особливо у людей віком понад шістдесят років, вона стає прихованою загрозою. Груша містить фруктозу, розчинну клітковину, дубильні речовини і легкі проносні компоненти. Для молодого організму це підтримка травлення. Але вночі у старшої людини це може викликати здуття, бродіння, гази і неконтрольовану активність кишечника. Крім того, через високий вміст води груша діє як природний сечогінний засіб, що провокує нічні пробудження через позиви до сечовипускання, особливо у людей з чутливим сечовим міхуром або проблемами з простатою. Ще небезпечніше, груша може спричинити падіння тиску вночі. Це викликає запаморочення, дезорієнтацію і навіть ризик падіння при раптовому підйомі з ліжка. Багато людей живуть із хронічною втомою, сплутаністю думок, втратою ясності вранці, не підозрюючи, що винна проста груша перед сном. Груша – не ворог, але вона повинна бути заїдена до обіду. Увечері вона перетворюється на невидиму загрозу для відновлення організму. І тепер, коли ви знаєте ці сімох фруктів, які не слід їсти вночі, час дізнатися, що саме можна їсти, як організувати вечерю правильно і як повернути енергію, ясність та здоров'я без таблеток. Що їсти ввечері замість цих фруктів? Після всього прочитаного логічно виникає запитання, що ж тоді можна їсти літній людині ввечері, щоб не зашкодити сну, травленню, суглобам і пам'яті? Добра новина, вам не потрібно повністю відмовлятися від фруктів. Потрібно просто знати, які саме, коли та в якій кількості. Головне – замінити шкідливі для вечора варіанти тими, що працюють разом з організмом, а не проти нього. Авокадо. Багатий на корисні жири, має низький глікемічний індекс, діє заспокійливо. Сприяє виробленню серотоніну та мелатоніну. Маленька ложка з лимонним соком перед сном може знизити тривожність і покращити настрій вранці. Папая в невеликій кількості. Так, вона має м'який послаблюючий ефект. Але в помірній порції і без поєднання з іншими продуктами ввечері допомагає кишечнику без бродіння чи здуття. Запечене яблуко без шкірки. Теплова обробка змінює структуру клітковини, яблуко стає легко засвоюваним, не викликає бродіння і допомагає печінці очистити організм під час сну. Пюре з зеленої банани, так звана біомаса. Майже не містить цукру, не викликає стрибків інсуліну і годує корисні бактерії в кишечнику. Однієї ложки ввечері достатньо, щоб зміцнити мікрофлору, не активізуючи травлення. Головне – контроль кількості. Навіть корисна їжа у великому обсязі або в неправильній комбінації може зашкодити. І ще, ніколи не поєднуйте фрукти з білком або молочними продуктами на ніч. У зрілому віці організм просить простоти. Мінімум подразників.
Чисте травлення, менше поєднань. Бо вночі тілу не потрібна енергія. Йому потрібен спокій. Якщо ця інформація була для вас корисною, залиште коментар, тепер я зрозумів. Ваші слова можуть надихнути ще когось почати зміни вже сьогодні. Сигнали тривоги, які подає ваше тіло. Багато людей похилого віку роками живуть із симптомами, які вважають нормальними для віку. Але тіло постійно надсилає сигнали, що щось не так, особливо якщо регулярно вживати фрукти, які йому заважають. Проблеми із засинанням, часті пробудження, втома вранці, набряки рук і ніг, скутість у тілі після пробудження, біль у суглобах, запаморочення при вставанні, поколювання в руках, нічне відчуття жару або піт без причини. Усе це може бути пов'язано з їжею, яку ви з'їли ввечері. Дехто думає, що це старість, або тиск, або побічні ефекти ліків. Але часто причина проста і перед вами на тарілці. Фрукти з високим вмістом фруктози, важкою для перетравлення шкіркою, високим глікемічним індексом або м'якою послаблюючою дією створюють постійне тло фізіологічної тривоги, коли організм намагається відпочити. І якщо це повторюється ніч за ніччю, наслідки накопичуються. Ранкова втома – це не просто фізична слабкість, це неврологічне виснаження. Мозок не відновився, кишківник перевантажений, печінка не завершила очищення. Іноді навіть склянка соку чи один маленький фрукт перед сном може запустити хвилю внутрішнього напруження. Але тіло не кричить. Воно шепоче. Через біль у шиї, через втому в очах, через непередбачувану роботу кишківника, через емоційну нестабільність, через провали в пам'яті. Це не нормально для віку. Це не нічого страшного. Це прохання про допомогу. І ви щойно навчилися чути це. Зміни починаються з усвідомлення і простоти. Вашому тілу не потрібні дива. Йому потрібне полегшення. Йому потрібна тиша. Йому потрібні прості рішення, які поважають його природний ритм. Коли харчування не обтяжує, а працює разом із вашим віком, все змінюється. Сон стає глибшим, біль зменшується, думки прояснюються, травлення стабілізується, енергія повертається, настрій врівноважується. Добре харчування – це не більше їжі. Це правильна їжа. Це менше поєднань, більше природності, менше обсягу, більше якості. Увечері тілу не потрібна енергія. Йому потрібне відновлення. Не стимулювання, Не перевантаження, а спокій. І коли ви це розумієте, ви повертаєте собі роки якісного життя. Без пігулок, без жорстких дієт, без заборон. Просто через спостереження і повагу до свого тіла. Бо те, що старить вас, це не вік. Це тиха інфекція, розірваний сон, нічне бродіння в кишечнику, перетравлення, яке ніколи не зупиняється. Але можливо знову відчути легкість. Можливо прокидатися ясним, без болю, без тяжкості. Можливо нарешті спати по-справжньому. Якщо ви дочитали до цього моменту, значить ви готові до змін. Поділіться цим знанням із кимось, кому це потрібно. Бо багато хто сьогодні страждає і не знає чому. А ця інформація може бути переломним моментом. Напишіть у коментарях, тепер я зрозумів. Ці слова можуть дати іншим силу зробити перший крок. І якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це зараз. Тут ми говоримо без страху, без перебільшень, без вигадок. Тільки правда. Та, що справді допомагає. Ваше тіло не зраджує вас. Воно з вами говорить. І тепер ви слухаєте.